Вітаю, друзі! Середа, 8 травня. Цієї ночі орки знову атакували українську енергетику, 55 ракет, кілька десятків шахедів. І, на жаль, є досить багато влучань і кілька українських теплоелектростанцій, ну, дуже серйозно пошкоджені, практично виведені з ладу. Чиновники Європейського Союзу наполягають, що Україні терміново потрібні системи ПРО, системи протиповітряної оборони, тому що, ну, вони бачать, що орки просто цілеспрямовано, прагматично нищать українську енергетику. І поки зараз літо, поки у нас тепло, то, в принципі, це не так страшно виглядає. Я вже вам розповідав, що українська енергосистема підключена до європейської, і, в принципі, ми тримаємо баланс. Але от навіть коли почнеться використання кондиціонерів, то можуть виникнути все-таки доволі серйозні труднощі. А найбільше проблем виникне, коли почнуться холоди цього року, восени, зимою. І, на жаль, треба готуватися до того, що осінь і зима будуть складними. Уряд, в принципі, вже сьогодні створив комісію по підготовці до наступного опалювального сезону, але ті виклики, які має українська енергетика, ну, я кажу, електроенергія, скоріше за все, вистоїть, не дивлячись на ці всі потуги орків, вони нищать наші теплоелектроцентралі, але у цих ТЕЦ, як правило, є дві функції. Звичайно, перша функція – це виробництво електроенергії, а друга функція – це виробництво тепла. Тобто це ті електростанції, які в тому числі забезпечують великі міста і невеликі міста теплом, які дають нам опалення в батареях. І от по цьому теж б'є наш ворог. Я думаю, що системи ПРО вже не зможуть насправді захистити ті залишки енергосистеми, які є. Тобто нам потрібна, мабуть, якась вже модернізація. Зараз багато говорять про міні-електростанції, ті, які працюють на газі. І я кажу, я думаю, що, в принципі, питання з електроенергією Україні і нашим партнерам вдасться вирішити. Ну, а от що стосується питання тепла, питання функціонування великих міст, то воно лишається відкритим. І знаєте, моя порада, не хочу якось там нагнітати, але все-таки думати про утеплення будинків і про те, щоб мати якісь альтернативні джерела опалення. Не хочу, кажу, сіяти паніку, не хочу говорити щось таке, ну, якби, знаєте, популістичне, але тим не менше, всі ці удари, ми зараз не дуже їх сприймаємо. Наша влада навіть якось не чітко говорить, що там сьогодні атакували в кількох областях теплоелектростанцій, і є, на жаль, дуже багато влучань. І європейці не просто так кажуть, що треба дати системи протиповітряної оборони Україні додаткові. Вони розуміють, що це навантаження, яке зараз виникає в Україні, воно так само ляже і на європейську енергосистему, і в якийсь момент це може стати критичним. І звичайно, що наші атомні електростанції виробляють достатньо енергії, але теплові – це завжди були ті електростанції, які дозволяли маневрувати, перекривати навантаження в пікові години. Тому от Сьогодні, 8 травня, така не дуже приємна чергова атака. Приємні сигнали. Ми розуміємо, що наші партнери говорять, що нам треба більше систем ППО, і це вже, знаєте, від якоїсь глибокої занепокоєності, стурбованості вони все-таки переходять до дії, вони вимагають дати ці системи. Ви знаєте, що Франція заявила, що в принципі розглядає питання якоїсь фізичної участі в цій війні, своїх солдат відправляти в Україну. Сьогодні президент Італії дуже так різко висловився на підтримку України. Він сказав, що Росія не може в жодному разі перемогти, і будь-який компромісний мир – це мир на користь Росії, і це теж є недопустимою, що територіальна цілісність, суверенітет України мають бути недоторкані, і те, що росіяни принесли фактично війну у 21 століття, ну це їхня відповідальність, і вони за це мають заплатити максимально високу ціну. Ці спроби замаху на президента Зеленського, на це теж Сполучені Штати відреагували. Нічні удари по енергетиці, наші партнери теж на це реагують. І я думаю, що світ все-таки консолідується напередодні тих переговорів, які планують відбутися вже в червні, і, можливо, потім будуть якісь двосторонні переговори між Росією і Україною. Світ буде дуже сильно тиснути на Росію, щоб ми мали все-таки досить сильні переговорні позиції. Але боюся, що ескалація знову ж таки тільки загострюється. І всі ці речі, які робить президент орків Путін, вони все-таки це чергове спалювання якихось містків для переговорів. І це для мене дуже така неприємна і тривожна ситуація. Тому, друзі, не дивлячись на те, що зараз тепло, що зараз у нас позитивний настрій, багато сонечка, треба все-таки задуматися, мабуть, про якісь підвищення енергоефективності оселі кожного з нас. Все буде Україна, друзі. Слава Україні!